Відповідальний президент чи ні за корупцію в країні? Другу добу в Фейсбуці одні доводять, що ні, і називають маніпуляцією вчорашнє соцопитування, в якому 78% тих, кого спитали, погодились з твердженням, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Інші заперечують, і я з ними згодна, що якщо в умовах війни президент перебрав на себе всю повноту влади, обмежену хіба що петиціями, якщо офіс зосередив в своїх руках важелі впливу і управління абсолютно усім в країні, якщо по всій вертикалі і по всіх горизонталях розставлені свої люди, і якщо твої правоохоронні органи і твої люди в твоєму прямо офісі вирішують, кого, коли і куди їм садити, то очевидно, що до цієї абсолютної влади, так би мовити, бонусом іде за все в країні і абсолютна відповідальність, в тому числі і за корупцію, і в першу чергу в уряді і в адміністраціях, особливо якщо вони є лише виконавцями твоїх вказівок і побажань, а не генераторами рішень. Тому якщо ти головний по країні, то головний і по корупції, яка її під'їдає. І тому саме так відповідають на питання люди, яких питають, чи згодні вони з тим, що президент несе цю відповідальність. І питають про корупцію в уряді не тільки ж люди. Вчора американський телеканал CNN показав в Сполучених Штатах інтерв'ю з президентом, частина запитань в якому теж стосувалась корупції. Підводячись до цієї частини, один із найвідоміших у світі ведучих Фарід Закарія сказав наступне, цитую дослівно. З вересня президент Володимир Зеленський оголосив про плани змінити свого багаторічного міністра оборони. Цей крок відбувся на тлі тривалих корупційних скандалів, пов'язаних з армією. Але це не єдина частина уряду, на яку люди показують пальцем. В одному з нещодавних опитувань 89% українців заявили, що крім війни корупція є найсерйознішою проблемою країни. Крім того, політики з країн-донорів, як от США, занепокоєні тим, що подальша фінансова підтримка не слугуватиме воєнним зусиллям, а натомість набиватиме кишені корумпованим чиновникам. Після чого Закарія поставив Зеленському запитання. Вдома ви боретесь з корупцією, ви звільнили міністра оборони, ви призначили нового міністра оборони. Це те, що, як ви знаєте, дуже турбує людей на Заході. В Україну надходить багато грошей. Як ви вважаєте, ви змогли зупинити корупцію і створити систему, яка це зупинить? На це Зеленський відповів йому, що через війну в країні шалений запит на справедливість, що країна не може, не хоче і не буде жити так, як жила раніше, і у нього немає іншого вибору, окрім як забезпечити ці зміни. На це Фарід Закарія заперечив Зеленському, що є багато людей, які кажуть, що в перший рік було багато корупції, саме тому ви звільнили міністра оборони.
На що Зеленському довелось переконувати журналіста, що корупція, яку закидали Міністерство оборони і міністру оборони, стосувалась не західних грошей. Діалог був таким. Насамперед, ви маєте знати, що всі ці випадки, всі вони не пов'язані з допомогою від наших партнерів. Тобто йдеться не про зброю наших партнерів, не про гроші на зброю, не про гроші для бюджету, щоб виплачувати пенсію, соціальну підтримку тощо. Це інші справи, це не про партнерів. Отже, це українські кошти, перепитав Закарія. Це українські кейси. Але так чи інакше, для мене це зараз не має значення, ми будемо боротись і переможемо в цій війні. Але знову ж таки, я наголошую, що це не гроші наших партнерів, що дуже важливо відзначити, так відповів Зеленський. Це таки має значення для американської аудиторії, чи розкрадались американські гроші в українському Міноборони, і це дійсно, як каже президент, не має значення для нас, американські чи наші гроші там розкрадались, якщо розкрадались. Але всі ці запитання будуть ставити президенту і в США, і його виборці тут, в Україні, саме тому, що в парламентсько-президентській на папері республіці всю владу насправді перебрав на себе офіс президента ще до війни, а під час війни і поготів. І саме в цьому офісі, а не в парламенті чи уряді, чи будь-де ще, призначені президентом люди, обрані ним, а не народом, вирішують, коли і яких міністрів знімати і призначати, яких олігархів і коли саджати, і коли і кому показувати чи не показувати статки. Тому і так. Але про це ми поговоримо детальніше окремо, а зараз про те, про що президента питав Фарід Закарія, про корупцію і зміни в Міністерстві оборони. Вже цілий тиждень в Міноборони новий міністр Рустем Умєров. Що відбулось там за цей тиждень і чи будуть зміни, про які каже президент, що немає вибору їх не зробити? В Міністерстві оборони я і запитала. Євгеній Сільверстов, двічі військовослужбовець Збройних сил України. Він відслужив після нападу Росії в 14-му, після вторгнення мобілізувався вдруге, а навесні мобілізувався в Офіс змін Міністерства оборони, щоб змінити там цю саму скандальну систему закупівель. Бо в мирному житті він саме цим і займався, системою прозорих закупівель. Євгеній Сільверстов, керівник напрямку політики закупівель Офісу підтримки змін у системі Міністерства оборони. Про зміни в Міноборони за тиждень на «Є питання зараз». Вітаю вас, Євгенія. Ви вже майже півроку, якщо я не помиляюсь, працюєте з Міністерством оборони і вже тиждень, як у вас новий міністр. Чи вистачило вам цього тижня, щоб зрозуміти, чи пришвидшаться тепер зміни в Міністерстві оборони, чи щось змінилося за цей тиждень?
Ми в це віримо, і зазвичай, коли проходить зміна і нова приходить політична фігура, просто зазвичай відкривається таке, знаєте, вікно можливостей, кілька місяців, і можна багато чого зробити. Тому ми будемо намагатися пришвидшитися і форсувати десь це питання.
А ви вже говорили з Рустемом Умеровим, які у вас очікування від нього зараз, в найближчі тижні?
Ну, я особисто ще не говорив, але очікування, я думаю, такі є саме, як і у багатьох людей, для того, щоб... Давайте трошки повернемося до попереднього міністра і про нового, да, поговоримо. Зараз багато хто порівнює, чим був Резніков і що, власне, очікують від нового міністра. І я розумію, що зараз в армії дуже важлива оця адміністративна функція, і її потрібно перезавантажити. Тобто армія, Міністерство оборони відповідає за забезпечення армії. І тут дуже важлива саме така системна робота в цьому напрямку, відпрацювання таких от системних функцій, побудова процесів, які будуть дуже якісно, дуже швидко працювати на забезпечення. І от я думаю, що від нового міністра очікування саме його менеджерського підходу для того, щоб ці процеси покращити, пришвидшити і посилити. Тобто, щоб армія отримувала забезпечення більше, краще, вчасніше, для того, щоб, власне, добиватися тієї перемоги, які ми очікуємо.
Я чого, власне, почала з того, що змінилося щось за тиждень, тому що з того моменту, як було створено Офіс змін, з того моменту, як ви туди прийшли, як було сказано, що Арсен Жумаділов очолить цю агенцію зі збройних закупівель, до моменту, коли Арсена реально призначили, як формально створили цю агенцію, пройшло, 5 місяців приблизно, а з моменту самого скандалу 7 місяців, що мені здається така невиправдана розкіш в час, коли йде війна. Хто гальмує цей процес і хто розтягнув це на 5 місяців? На якому рівні це відбувалося? Чи в Міноборони, чи в уряді? І чи зміниться це зараз, власне, після приходу нового міністра?
Агенція, вона насправді була створена раніше, фактично вона існує як зареєстрований орган, але вона так і досі не запущена повноцінно в своєму форматі, тому що для цього має бути вийти постанова Кабінету міністрів, яка, власне, наділяє цю агенцію цими правами робити такі закупівлі, отримувати кошти. І з іншого боку має бути наказ в Міноборони, який також урегулює вже деталі цього питання. Чого не вистачало, щоб зробити це раніше? Ну, по-перше, це точно можна було зробити раніше. По-друге, команда, яка тут працювала, вона, наскільки я знаю, відпрацювала всі питання дуже швидко. Можливо, як завжди, чогось не вистачає, можливо, якоїсь політичної волі. Але я думаю, що зараз ці питання пришвидшаться.
Арсен мені сказав, що за той час, поки все це відбувалося, ця бюрократична волокіта, в Міністерстві оборони встигли витратити весь бюджет, який вони мали на тилові закупівлі, весь вичерпати до кінця року. Ви можете дати зараз приблизну оцінку того, скільки, наприклад, можна було б зекономити на тилових закупівлях за ці півроку чи взагалі за рік вторгнення, якби всі ці процедури, які ви зараз хочете змінити, були змінені, не знаю, на початку року чи хоча б всередині, який відсоток приблизно вдасться зекономити?
Ну, ви бачили, що ті закупівлі, які перейшли в Прозоро, то по певним номенклатурним позиціям економія вже сягала 10, 23, 20, навіть до 30%. Тому я думаю, що за рахунок більш ефективних закупівель, більшої конкуренції, я думаю, що це економія не відсотки, а десятки відсотків. А якщо ми беремо бюджет, наскільки я пам'ятаю, біля 100 мільярдів, це на саме ці тилові закупівлі, ну, беріть, це від 10, думаю, 10-20 мільярдів гривень можна було б ефективніше використати.
Є зараз бачення і розуміння, коли агенція запрацює, коли будуть підписані перші контракти в рамках нових процедур?
Я розумію, що агенція вже буде підписувати контракти в кінці цього року, і розрахунок уже йде на новий рік, тому що вже четвертий квартал, це буде до формування контрактів поточного року, і, можливо, ще щось невеликої частини контрактів агенція ще встигне цього року проконтрактувати, але вже це буде робота на наступний рік.
Ви ж особисто займаєтесь не тільки темою закупівель, ви формуєте, в принципі, політику Міністерства оборони щодо всього, що стосується закупівель. І це передбачає не лише саму процедуру змінити. Що ще таке кардинальне ви збираєтесь змінити, чого нам чекати від вашої команди?
Дивіться, я працюю в команді Офісу з підтримки змін Міноборони, директор Юлія Марушевська цієї команди, і ми є дорадчим органом. Нам Міністерство оборони не ставить завдання, але ми придумуємо, що нам треба зробити, вносимо пропозиції і це проштовхуємо. Якщо ми кажемо про політику закупівель, то я бачу тут два напрямки, да, основних. Перший напрямок – це переосмислення закупівельної функції в Міністерстві оборони, тому що є ряд органів і там департаментів, які кожен по-своєму щось робить. Хтось формує технічні вимоги до предмета закупівлі. Наприклад, одяг, да, яка має бути тканина, як він має бути прошитий, які вимоги до його там міцності, наприклад. От те, про що часто йшла мова, там намагалися взважити куртку і вирішити, скільки ж вона має важити, наскільки вона сильно має захищати. І це робить один відділ Міноборони, таке <clears throat> орган називається Центральне управління розвитку. А є орган, який більше займається формуванням потреби. Це робить і Генштаб, і є командування сил логістики, а є хтось, хто проводить закупівлі. І часто ці взаємодії їх дуже незбалансовані. І мають всі працювати на одну ціль. Тобто весь процес закупівель, він має тримати одну мету – забезпечити якісно, вчасно і за максимально економічно вигідною ціною забезпечити військовослужбовців. Оця мета має бути на першому кроці, і все має бути спрямовано на досягнення цієї мети. І кожен з учасників цього процесу має розуміти, що він робить, який він вклад вносить для досягнення цієї мети. Зараз, на жаль, це не так, і це потрібно змінити. І це перше питання. Друге питання – це закупівлі, які в нас здійснюються на нижньому рівні. Тобто є рівні на центральний рівень розпорядників коштів, це міністерство, і які закуповують на всю армію великі бюджети і роздають потім через склади. А є ще закупівлі, які здійснюють самі військові частини. Їм частково через бюджет надають кошти, вони закуповують самі. І зараз ще органи місцевого самоврядування передають субвенції таким військовим частинам, вони теж на ці субвенції щось закуповують. І тут теж роками в армії нічого не робилося для того, щоб забезпечити ці закупівлі на нижньому рівні якісно, щоб була процедура якісно відпрацьована. І ми тут теж вже працюємо. Ми проводимо навчання, ми проводимо вебінари, ми проводимо роз'яснювальні кампанії. Ми навіть супроводжуємо вже деякі бригади, ось так індивідуально, як консалтинг, впроваджуємо в них механізми ефективних закупівель для того, щоб вони могли ефективно витрачати кошти. Іноді навіть не просто ефективно, а взагалі витрачати. Тому що дуже часто проблема в тому, що кошти є, наприклад, орган місцевого самоврядування виділяє військовій частині субвенцію, це може бути десятки мільйонів гривень. Вони не можуть їх витратити, тому що певні треба зробити процедури, потрібна певна компетентність, не у всіх вона є. І тому потреба є, необхідність є, гроші є, а забезпечити їх використання не можуть. От, власне, ми в цьому напрямку працюємо. Тому наше завдання
Я про це теж хотіла, власне.
урегулювати оці речі, тобто сформувати політику, яка б і на центральному рівні, і на децентралізованому рівні забезпечила ефективність закупівель.
Кажіть. Ну, у мене якраз питання по обом з цих пунктів. Ви ж займались безпосередньо закупівлями з початку вторгнення для кількох підрозділів ДШВ, якщо я не помиляюсь. Ви ж бачили, як це відбувається.
Да.
І там вже проблема не тільки в тому, що люди, які там в підрозділах, в частинах займаються закупівлями, не дуже вміють це робити ефективно, а й в тому, що процес бюрократичний настільки складний, оці всі погодження з кимось там на горі, що можна купувати, що не можна, як це все ставити на баланс частини, списувати. Самі процедури настільки складні, що мені здається, що це відбиває теж охоту у людей цим займатися. Ну, бо це війна і там немає часу. Чи можна щось зробити з цими бюрократичними процедурами, а не тільки вчити цих людей, як правильно там через Прозоро купувати?
Тут два аспекти я б виділив цієї проблеми. Так, це є проблема, велика кількість процедур, бюрократії і складність їх проходження. Я би розділив на дві частини. Одна частина – це складність процедур і зайвість іноді процедур, і їх, можливо, пережитки минулого, які вже не потрібні. І це потрібно скорочувати. Такі процедури потрібно скорочувати, їх потрібно спрощувати. І це один з напрямків, які зараз займається Офіс підтримки змін, це дерегуляція, в тому числі, наприклад, спрощене списання. Є інша частина, це професіоналізм людей, які з цим працюють. Тому що не все можна спростити. Я можу провести приклад, коли ви йдете до лікаря, наприклад, і він, коли лікує вас, проводить якусь процедуру лікування, він теж використовує певні кроки, і вони можуть бути досить складні. І ви очікуєте, що ця людина буде підготовлена, обучена. Якщо хтось скаже, що давайте ми спростимо цю процедуру, і ви, мабуть, скажете, що, мабуть, що ні. А так ми просто скотимося до шаманства, але це не буде ефективно. Тому тут дві історії. Підвищення професійного рівня людей, яким це займаються, вони мають зрозуміти, що процедури є, були, є і будуть. І треба їх знати і вміти їми управляти, їх виконувати. З іншого боку, прибирати зайві непотрібні процедури. Щось вже електронізували, але при цьому залишили якісь паперові книги. Звісно, це дублювання, воно абсолютно абсурдне. Паперові книги треба прибирати, але процедури залишаться.
Ну, от, власне, я тому і питаю, тому що мені там кілька людей, які займаються безпосередньо роботою з дронами, наприклад, мало того, що їм дрони не дають, а коли вони купують дрони за кошти, які вони самі попросили там людей скинутися чи волонтери, потім ці дрони їх змушують ставити там на баланс, писати купу цих паперів, списувати якось за них, звітувати, при тому, що держава мало що нічого не, ну, мало що дає, а ще й вимагає витрачати купу часу на оцю бюрократичну роботу. Ви можете посприяти тому, щоб якісь з цих процедур залишились в минулому, і щоб це стало простіше і менше часу відбирало.
Так, зараз Офіс підтримки змін в тому числі працює над наказом, і вже є така постанова Кабміна, яка спрощує списання, ще буде наказ Міноборони, який спрощує це списання, і це буде певні більш ефективні процедури, тому що якщо ми кажемо про дрони, раніше дрони прирівнювалися і прирівнюють зараз по списанню к літакам і к ракетам, розумієте? А дрон – це все ж таки зовсім інша штука, неможливо його запроваджувати ті ж правила списання, які списують, наприклад, літаки. Тому це буде змінено, і ми будемо теж про це говорити. А щодо погоджень, так, спочатку, коли субвенції раніше давали військові частини, військова частина не погоджувала якісь закупівлі, тільки інформувала своє керівництво. А потім на початку цього року була телеграма від заступника міністра, де було написано, що довольчий орган має, значить, погоджувати цю закупівлю. Не було, правда, вказано, як саме він має погоджувати і що він має погоджувати. Тому виникло багато моментів, коли кожен довольчий орган сам собі придумував, що ж він має погодити. Або ціна має бути не перевищена, і він якось там намагався моніторити цю ціну. І виникали навіть казусні ситуації, коли приходила відповідь, що ми не дозволяємо цю закупівлю, тому що от на цьому інтернет-сайті така-та радіостанція коштує дорожче. <laughs> Ми дивимося на цю радіостанцію, по-перше, там інші характеристики, по-друге, взагалі її нема в продажу, і ціна ця вже нерелевантна. І ми це пояснювали. А хтось казав, що вже такі засоби є на складі, чому ви їх закуповуєте, наприклад. І таким чином не погоджували закупівлю. Різні були моменти. Зараз трошки це вже упорядкувалося, і такі органи зазвичай дивляться, щоб там було відповідно там класифікатор фінансовий стояв, і плюс-мінус зараз з цими погодженнями трошки простіше стало. Але, звісно, це все ще доволі бюрократизований процес. Але не треба опускати руки. Ті, хто начальники служб забезпечення в військових частинах, вони мають розібратися в цьому і настоювати на своє. Один раз не погодили, значить, треба зрозуміти, дозвонитися, зрозуміти, що не так, і щось переробити. Це потрібно спрощувати, потрібно покращувати процедури, але і потрібно зі свого боку теж набиратися досвіду, вивчати ці процедури, вчитися їх проходити, тому що основна ціль органів забезпечення – це забезпечити потребу свого підрозділу, того взводу, того роти, тої роти, яка безпосередньо зараз займається виконанням бойових завдань. І от саме це відчуття, що я є відповідальним за їх забезпечення, це має мотивувати людину старатися робити більше. Не всі так роблять, як я кажу. Не у всіх достатньо чомусь є мотивація. Тому тут треба йти двома шляхами.
Ви багато знаєте підрозділів, які самі закуповують собі, наприклад, дрони? І з яких коштів це робиться?
Ну так, досить багато, да. І ми закуповували дрони.
Тобто через систему Прозоро окремі частини закуповують для себе самі дрони на якісь кошти, які є в їхньому розпорядженні.
З яких коштів? Дрони військової частини зараз можуть закупити за кошти, які їм передають як субвенції від місцевих органів, де їх військові частини там розташовані, да, їх юридична адреса, десь вона прив'язана, там є місцевий орган, військова частина там зазвичай сплачує якісь там податки, вони теж йдуть в місцевий бюджет, там формується якийсь фонд, вони, місцеві органи ці допомагають. Вони можуть це закупити. Через Прозоро є кілька способів. Зараз вийшли зміни до законодавства, які вимагають від оборонних замовників певні закупівлі проводити вже через Прозоро. Але все ж таки дрони, вони більше відносяться до засобів військових, хоча вони можуть бути і в цивільному житті класифікуватися як звичайний товар, не військового призначення, але коли їх використовує саме військова частина, вона їх використовує саме для своєї бойової роботи, бойових завдань. І тому ця інформація не варто, щоб ворог її знав і розумів, скільки чого закуповується, в якій кількості, з якими характеристиками. Тому ця інформація може бути обмеженим доступом, і ця закупівля може проводитися без застосування Прозоро по внутрішній процедурі відбору військової частини, без Прозоро. Тому дрони здебільшого закуповувалися і будуть закуповуватися без Прозоро.
І по першій частині того, що ви сказали, що треба змінити на рівні Міноборони закупівель централізованого, я хотіла запитати ось що. Це ж передбачає те, що ви казали, що там багато відділів, де багато людей займаються речами, часто погано комунікуючи там між собою чи розуміючи спільну ціль. Чи передбачається якась процедура очищення міністерства від таких людей? І, наприклад, чи передбачається звільнення заступників попереднього міністра оборони, які відповідали за тилові закупівлі і імена яких пов'язували з тими корупційними скандалами, які ми спостерігали цього року? Чи відомо вам щось про це? Чи вважаєте ви, що їх потрібно змінити?
Це буде приймати рішення міністр щодо заступників, тому що це його команда і з ним працювати. Тому я тут не буду коментувати це питання. Заступники дуже багато означають, дуже багато. Очевидно, що деякі зміни мають бути. За міністра не буду розписуватися.
Я розумію, що вам не дуже коректно зараз <laughs> давати такі поради. Останнє давайте запитання. Як ви вважаєте, який горизонт змін в міністерстві, скільки часу потрібно, щоб система працювала ефективно і забезпечувала Збройні сили усім, що їм потрібно в ідеальному такому форматі?
Ми живемо не в ідеальному світі, ви ж розумієте. Я думаю,
Я розумію.
що
Добре, в максимально можливому в умовах війни.
кожна команда реформаторська, вона приносить щось на кілька відсотків. І ось так раз за разом ми цю систему будемо змінювати. Зараз треба максимально використовувати ті можливості, які в нас зараз є, і з приходом нового міністра для впровадження цих змін. Система будувалася роками. Люди, які працюють там, вони працюють по тих лекалах, які вони знають, розуміють. І воно не змінюється от просто так і дуже швидко. Не один міністр цього не зробить щелчком пальців. Але це треба робити. Я думаю, що є задачі, які потрібні зробити зараз. Ці задачі це пов'язане саме з дерегуляцією, дерегуляцією в управлінні, і в списанні, і в обліку матеріальному в армії. Це, власне, те, що дуже сильно зараз тормозить ці закупівлі. Тому що коли закупівлі – це цикл. Да? Якщо товар не зайшов, не був облікований нормально, він не був списаний, то і закупівлі від цього теж будуть гальмуватися. Тому цей процес, я думаю, за кілька місяців його ми опрацюємо і вже будемо мати пришвидшену набагато процедуру закупівлі, списання і облікування. Думаю, що кілька місяців на це піде.
Тобто теоретично до кінця року може бути так, що і агенція буде створена, і вже в новому році будуть централізовані закупівлі по нормальним процедурам, і оці бюрократичні зміни, які необхідні для того, щоб спростити цей процес на рівні частини підрозділів, теж до кінця року можуть бути втілені.
Агенція, я думаю, що запрацює до кінця року, і також ми відпрацюємо вже нові механізми закупівлі, які включно зі списанням і постановка на облік по тих правилах, які дозволяють пришвидшити і полегшити ці процеси. Я так бачу, на місяця 3, я думаю, що ми можемо це зробити.
Я бажаю вам, щоб це відбулося. І сприяння з боку нового міністра, і політичної волі на горі для цих змін. Дякую вам, Євгеній Сільверстов був на «Є питання». Дякую.
Дякую. Дякую.